Ніна Анатоліївна народилась і виросла у Великій Михайлівці, селищі на південному сході Одеської області з населенням близько 6 тисяч людей. Усе життя працювала на місцевому виробництві. Зараз власниця місцевого ларька з хлібом.
А крім цього, в мене ще є два города великих. І я тут стою до 3 часов. Жара, не жара. Я йду на фазенду, картошечку сапаємо, жука кропимо. Это, понимаете, це движення, це життя. Дровішки є, а нема дровішок, вон на горі є сухостой, ліс.
Лес.
Іди собі веточок насобирай, не лінись.
Від села до кордону з невизнаною Придністровською республікою по прямій 20 кілометрів. Однак Ніна не переймається можливістю вторгнення росіян з боку кордону.
Все це розговори. У нас тихо, спокійно, нас ребята охраняють. Ну тільки жалко, як вони бідні в окопах. Нам плохо, бо света немає, а їм хорошо. І вони терплять і нас захищають. Спасибо. А як?
Дай Бог їм здоров'я.
А що ні?
Здоров'я і миру.
Да, <laughs> ви б стояли сьогодні тут, якби вони не І вони нас захищають, то спасибо Богу.
Миру і здоров'я. Да, миру і здоров'я.
А ми тут видержимо до перемоги.
Утім, оптимізм Ніни Анатоліївни поділяють не усі мешканці Великої Михайлівки.
Це завжди, тому що тут зовсім недалеко до границі. Ну, ми весь час в очікуванні. Підтримуємо, чим можемо, армію.
Підтримують українських військових не лише дорослі, а й діти. Так, учні місцевої школи з червня роблять власноруч іграшки на продаж за пожертви для ЗСУ. Онука пані Людмили – одна з учасниць гуртка.
Вони і літом збирали допомогу, і от збираються вертеп ставити антивоєнний, антипутінський.
А ось, власне, ми під'їжджаємо до кордону з Придністров'ям. Митниця, село Кучурган.
Олександр Ковальчук, лейтенант ЗСУ, народився і виріс у цій місцевості.
Я прожив вже багато років на кордоні, ну, 25 кілометрів, там, де мої батьки живуть, 25 кілометрів від Молдови.
У 1991 році сепаратисти за допомогою залишків 14-ї армії СРСР ініціювали поблизу молдовського міста Тирасполь збройний конфлікт та створили так звану Придністровську республіку, невизнану міжнародним суспільством. У 92-му Росія ввела в регіон миротворчий контингент. Незважаючи на міжнародні домовленості та резолюцію ООН, Москва досі, 30 років по тому, не вивела свій військовий контингент з Придністров'я. Він то й становить потенційну загрозу для України.
Зараз я на кордоні з Республікою Молдова, але фактично за цим пагорбом розташована невизнана Придністровська республіка. За певними даними, там дислокується ворожий російський контингент. Тож, в разі чого, ворожий танк зможе доїхати до найближчого великого українського селища десь хвилин за 20. За словами Олександра Ковальчука, після 24 лютого влада невизнаного Придністров'я спробувала перевірити свій мобілізаційний резерв для потреб Росії.
Планувала зібрати мобілізованими 80 тисяч контингенту. Але так як у місцевих є по мінімум 3 паспорти, за неофіційною інформацією, яку ми маємо, до військкомату міста Тирасполь прийшло 18 чоловік.
За словами лейтенанта, з початку війни проти України україно-молдовський кордон поблизу Тирасполя перетнуло чимало підозрілих чоловіків під різними паспортами.
Період за останніх півроку дуже багато в Придністров'я заїхало молодих юнаків, чоловіків середнього віку, які казали, що вони до родичів по власним справам, але назад так і не виїхали. Здогадатись, що це і є кадрові офіцери або просто особовий склад російської армії, які чогось чекають. Але таких людей не більше тисячі за тою інформацією, яка в нас є.
Можливість вторгнення з боку Придністров'я, про що говорили раніше в уряді України, загалом оцінюють низькою. Навіть якщо це станеться, переконує лейтенант Ковальчук, українці готові дати відповідь.
А навіть якщо і якийсь конфлікт може бути, то Україна переможе однозначно за кількістю сили, яка є у нас.
У Великій Михайлівці тим часом готуються до нелегкої зими, адже росіяни продовжують постійні ракетні атаки на енергетичні системи Одеської області. Тож тут облаштували пункти обігріву для мешканців. Кажуть, що готові і до можливого вторгнення.
Життя йде в своєму руслі. Ворогу ми не здамося, це однозначно. Перемога за нами. Всі облаштовані, все зроблено і всі готові до того, що до любих, скажімо так, моментів, які будуть з боку Придністров'я.
Село живе з агропродукції, і місцеві фермери постраждали від війни. Тож тут налаштовані войовничо до будь-яких окупантів.
Ми господарі на своїй землі. Якщо хтось хоче прийти в гості, без питання. Якщо десь яким-то наміреннями забрати у нас, ну, я думаю, що йому дадуть вірну, тобто, вірніше, відсіч, гідну відсіч. І я думаю, що люди пожалкують про те, що вони взагалі намірилися сюди зайти і щось у нас забрати.
А поки селяни торгують залишками врожаю на місцевому базарчику. Село живе своїм життям. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеської області.